Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Олексій Солотвінський, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом ай ті. Олексій, привіт!
Привіт.
Передусім, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Працюю в компанії Mgroup. Це е, житомирська компанія, звідти, звідки я родом. Позиція – це Frontend Developer.
Олексій, розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті, чим ти займався і чому вирішив перейти в ай ті?
Е, до ай ті е, працював в державній сфері, е, працював довгий час, е, ну і в якийсь з моментів е, вирішив щось поміняти, е, змінити в житті. Цей шлях мене десь наштовхнув, порадив мій давній товариш, який, до речі, також е, пройшов е, школу GoIT. Е, і от десь в один із таких е, етапів я вже для себе чітко вирішив, що, що однозначно е, хочу вибрати цей шлях, цей напрямок. І якраз таки от цей мій товариш, за якого я згадував, він мене і наштовхнув саме обрати для цього таку платформу, як GoIT.
Олексій, ти навчався і працевлаштувався під час повномасштабної війни в нашій країні. Скажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикнувся у зв'язку з цим?
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, на деякий час призупинили навчання. От, і ну, якийсь час дійсно було не до цього, була, ну, всі розуміють, яка ситуація, але десь, мабуть, уже в березні місяці, ближче десь до середини, навіть незважаючи на те, що навчання було призупинене, самостійно, виходячи з тих матеріалів, які були доступні, самостійно опрацьовувати матеріал, і так сталося, що я е, трішечки, ну, скажімо так, вирвався вперед е, по навчальному матеріалу. І так, і в цей момент е, я з тим же самим е, другом, якого я згадував, е, зв'язувався, тому що я знав, що він якраз десь також в цей період якраз е, шукав роботу. І склалося так, що, що він е, роботу, ну, пройшов фактично співбесіду двадцять третього лютого, двадцять четвертого мав виходити на перший робочий день. <laughs> І в нього це також це все відстрочилось. Він певний час працював дистанційно, а потім уже десь в березні вийшов повноцінно на роботу. І він мені, скажімо так, Ну, запропонував, сказав, що от на тому місці, де я працюю, є вільні вакансії. Якщо ти зацікавлений, то можеш трішечки там, ну, піднажати, підучитись, і, в принципі, я зможу там запитати, щоб, ну, розглянули твою кандидатуру.
Олексій, розкажи, будь ласка, детальніше про етап проходження співбесіди, зі скількох етапів вона тривала, які питання задавали, що найбільше тобі запам'яталося?
Ну, по співбесіді можу сказати, що вона, ну, фактично не відрізняється від, мабуть, від більшості співбесід на, ну, на ринку ай ті в цілому. Це був блок питань по технічній частині, по хард-скілам. Деякі були питання по софт-скілам, було питання з приводу англійської її рівня. От, і знову ж таки, в нас, як правило, в, ну, в нашій компанії так заведено, що після проходження цих перших, першого етапу співбесіди ще проходить співбесіда із нашим начальником. Але знову ж таки, так як я попав в той період, коли була е, висока потреба в кадрах, то я пройшов з, лише з, з одного етапу, я вже, ну, там фактично із керівником не спілкувався на той період.
На твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в ай ті-компанії?
Е, ну, я вважаю, якщо ми, ну, до софт-скілів, як правило, відносимо знання англійської мови, то я б це поставив би десь, ну, в одну із лідируючих позицій. Ну, вміння контактувати з іншими. Тобто, як, як би там не було, як, які б те не були високі знання, основна цінність якраз таки і відмінність від того ж самого там штучного інтелекту і джі пі ті-чата і так далі, це то, що людина, ну, ніхто так добре не розуміє ситуацію і як, ну, задачу, і як людина. Тому саме от, ну, вміння контактувати з іншими, вміння якісь ставити запитання, не замикатись в собі, якщо ти не можеш вирішити якусь задачу і не, ну, таким чином не стопорити в цілому вирішення задачі.
Як змінилося твоє життя після переходу в ай ті?
Раніше моє місце роботи, це робота була досить складна і зв'язана з високою кількістю, ну, десь, мабуть, стресів, тому що це також була висока відповідальність. Тому коли е, я попав в ай ті і попав в оцю от атмосферу айтішну, зовсім по-іншому глянув на деякі речі, на світ і на то, яка, ну, що робота повинна приносити людині взагалі. То я зрозумів, що робота – це не тільки грошова винагорода, а це якесь задоволення від того, що ти робиш, від е, того результату, від того, що ти якісь ставиш цілі, ти їх досягаєш. Ця от зміна сфери багато в чому вплинула на моє життя, це однозначно, і це, ну, не, не бутафорія, не фарс, це, ну, так воно дійсно і є. Попадаєш в таку сферу і розумієш, що ти от попрацював і тобі хочеться, прийшовши додому, там <clears throat> чи продовжувати роботу, чи щось підучувати, чи, чи якісь свої пет-проекти прокручувати, ти розумієш, що, ну, мабуть, це ти вибрав правильний напрямок, що ти отримаєш від цього задоволення, і це, ну, крім того, ще й приносить тобі гроші. Гроші, будемо чесно говорити, ну, досить непогані, тому що в, в, від тих професій і від зусиль, які витрачаються, це, ну, мабуть, одна із самих таких непоганих, ну, співвідношень затрачених ресурсів і то винагороди.
Які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Хотілося б перше дати пораду, це якщо ви от прям дійсно відчуваєте, що це не ваше і у вас от все не йде, спробуйте, ну, змінити якийсь напрямок, спробуйте там, наприклад, якщо ви вчитесь на frontend developer, спробуйте Q A, там ще якісь інші напрямки. Часто буває, що люди десь себе переламують, заставляють. Якщо, якщо це тобі дійсно подобається, то так, ну, такого не повинно бути взагалі. Якщо стояли якісь складні задачі, тобі хотілося її вирішити. Якщо у вас таке є, то почуття, то, то вам можу бажати наполегливості, не спішіть задавати запитання, якщо не знаєте, одразу в чат, спробуйте спочатку самі вирішити. Ну, є, от, я думаю, багато бачили на Ютубі от алгоритм вирішення задачі. Це спочатку спробувати самому, потім гуглити, потім там Stack Overflow і так далі, потім запитай товариша, вже якщо не знаєш, запитай в ментора. От якщо по такому сценарію вирішувати запитання, я думаю, ну, на своїх помилках найкраще вчишся. Коли ти сам зрозумієш повністю, як воно зроблено, покрутиш його в руках, туди-сюди подивишся, то ти вже це запам'ятаєш надовго, і це дасть, ну, якісно новий рівень. Тобто ти, вирішуючи задачі самостійно, набагато е, сильніше зростаєш як девелопер.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Олексій, а тобі бажаю подальших кар'єрних успіхів, результатів і всього найкращого. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.